Тому це рішення, воно класне, воно круте.
У нас є ще відмінності по управлінню машиною.
27,5 тисяч доларів.
Передня частина була повністю пошкоджена.
Звук закривання теж змінився.
Не сюди під підлокітник, як це було раніше, а ось сюди. Ну що, я готова їхати. Це мій перший досвід.
Is the future. Evolution. This is the future.
Всім привіт! Давно з вами не бачились. Нас ви знаєте, а оцю красуню ви бачите на нашому каналі вперше, тому що це наша Tesla Model 3 Highland 24-го року, яка щойно приїхала з СТО Обухів з відновлення. Це наша перша машина, Андрій, так?
Всіх вітаю. Це перший автомобіль, який ми відновлювали. Під час відновлення є деякі моменти, які ми дізнались про цей автомобіль. Ну і вже коли його відновили, теж дізналися в процесі експлуатації, які в нього, мабуть, плюси, да, більше плюсів чи мінусів.
Отже, сьогодні у нас не просто огляд порівняння двох машин, а ми ще й заглянемо всередину і дізнаємося головні відмінності автомобілів різного модельного року. Що ж там в них по кузову, по ходовій відбулося такого, за що варто придбати саме цю автівочку Highland 24-го, а можливо навіть і 25-го року. Отже, поїхали. Починаємо ми з того, в якому стані машинка до нас приїхала, коли вона приїхала, скільки часу зайняв ремонт і всі ось ці навколоремонтні штуки. Що тут замінювалось?
Ну, зрозуміло, що автомобіль вже більше 3 місяців в ремонті. Запчастини попередньо ми замовляли на цю автівку, тому що, ну, ми всі бачимо, що відео, ну, виглядно змінено вже повністю і бампер, і капот, і фари, і крила, і задня частина повністю змінена, кришка багажника, бампер задній, двері також змінені. Тобто майже все, там 90% автомобілів все змінено.
Отже, друзі, Highland, 24 рік, третій місяць 24. Авто вже в нас. Я скажу відверто, я його ще жодного разу не бачив. Це мій перший experience з цим автомобілем. Що мене вразило? Дивіться, які гарненькі карти. Як воно стильно, класно виглядає. Ця підсвітка, яка йде через весь салон, це просто бомба.
Виглядає фантастично. Нове кермо. Подушечка спрацювала. Маємо ось такий передній удар.
Звісно, коли передня частина була повністю пошкоджена, два крила, дві фари, бампер, капот, підкапотний бокс, ну тобто все. До речі, в цьому автомобілі, що дивно було, що бачок для омивача стоїть попереду. Ви коли відкриваєте капот, вам вже не потрібно дотягуватися, щоб його залити або стати з іншої сторони. Він знаходиться в цій частині, ну, відповідно, при ДТП він страждає. Тому на майбутнє, якщо ви плануєте автомобіль, купуєте з пошкодженням, то бачок омивача завжди страждає. Ще хотів зупинитися по бамперу. Бампер вже йде без передніх кріплень, вони вже вмонтовані в сам бампер. Тобто це не потрібно окремий кронштейн. Також залишились бокові кронштейни. Бокові кронштейни ми замовляли в Європі, але вони відрізняються з Америкою, але їх можна допрацювати, вони стають. До речі, зазори, зверніть увагу на зазори. Ідеальні зазори виставлені, зроблено, пофарбовано в колір. Це, до речі, теж новий колір Тесли.
Одразу видно, це в нас тут старенька для порівняння стоїть трієчка. Видно, що тут глибший такий, він більш насичений, багатий колір, ніж ось цей. Ага.
До речі, китайці теж вже пропонують частину запчастин на Хайленди. Підкапотний бокс ми теж використовували аналог, ну, при тому, що він стає добре, ніяких зауважень по ньому немає. Тому не тільки ми можемо ремонтувати автомобілі з оригіналу, можна вже використовувати аналог. З чим ми зіткнулись, те, що, мабуть, зробили складніше, да, складніше при комплектуванні, збиранні автомобіля, це нижній захист бампера. Якщо в попередніх всіх модельних рядах, навіть Model Y і Model 3, використовувались пластмасові кліпси, то тут використовуються болтові з'єднання з закладними. Тобто це чуть-чуть створило незручність, тому що ми все ж таки враховували, що будуть кліпси. Ну і прийшлося чекати пару днів для того, щоб їх знайти. Але ми на своєму сервісі знайшли рішення, використовуючи стандартні кріплення, які є в Україні, можна купити не по 5 і 10 доларів, як пропонує зараз ринок України, а можна купити за 5-10 гривень. Тому, якщо цікаво, звертайтесь, ми допоможемо, розповімо, чим що можна замінити і що використовувати для того, щоб це не впливало на якість. Це в першу чергу це якість. В цьому автомобілі ми встановили сімку, да, вона чуть-чуть змінена. Можливість встановлення сімки, вона вже знаходиться в стелі, сім-карта вставляється, а не вставляється в системі. Зручніше, да. Також ми на Highland встановили вже навігацію, тому якщо потрібно, звертайтесь, ми також встановимо навігацію. Почистили, відновили безпеку, Тому що і крісла змінені, і самі подушки змінені, і вигляд мають зовсім по-іншому. На нашому досвіді, чи були труднощі з збиранням, виставлення зазорів? Ні, не було. Якщо ви працюєте в цьому напрямку, якщо ви працюєте з Теслами, насправді труднощів не було. Завжди знаходили рішення, завжди це рішення було оптимізоване і для того, щоб не вплинуло на якість наших робіт. Тому ось такий автомобіль ми сьогодні маємо. Дійсно було складно, да, дивитись на те, що ти ніколи ще не робив, але завдяки нашому досвіду ми змогли змінити, зробити і от зараз відновити цей автомобіль.
Це було страшно цікаво.
<laughs> Да.
Стосовно запчастин, ось це от все навісне в нас, окей. Що стосовно самого кузова? Є якісь зміни по кузову? От, наприклад, як литі були у Model Y, задня якась там частина, вона відрізнялась, ніж в попередніх моделях. Тут є якісь зміни?
Ні, до речі, немає. З таких нюансів, що передній верхній усилювач, він однаковий з попередньою моделлю. А нижній усилювач, він змінений, да, він інший, і використати з попередньої моделі неможливо. А вставні лонжерони також можна використовувати з автомобіля попередніх моделей. Ходова частина один в один, вона однакова.
Угу.
Взагалі однакова. Я розумію, Highland став набагато м'якший, да, він приємніший в керуванні. Це 100%, тому що за там 30 кілометрів свого експлуатування, проїхавшись на цьому автомобілі, я зрозумів, що він набагато м'якший. При тому, що ми використали амортизатори попередніх років автомобіля.
А за рахунок чого це відбувається?
Ну, поки що ну, ми залишили пружини. Тобто ми постійно щось експериментуємо, постійно щось знаходимо для того, щоб оцінити і зрозуміти, як воно працює. Я все ж таки рахую, що це основа, це підвіска, ну при тому, що вона не змінена. Амортизатор теж вплинув на м'якість цього автомобіля. Він дійсно м'який, він дійсно приємний в експлуатації. Ну при тому ходова частина один в один, як в одного автомобіля і в іншого. Це два різних автомобіля. Якщо тут обов'язково потрібно було, і ми рекомендували шумоізоляцію, то в цьому автомобілі зовсім все навпаки. От просто їдеш і просто кайфуєш від емоцій, від дороги і те, що цих посторонніх звуків від колес, від вітру, від навколишнього середовища, ну, їх от мінімум, насправді мінімум.
До речі, ви можете купити Tesla Model 3 Highland, вона у нас на продажу. Можете приїхати, подивитись, посидіти, завітати на тест-драйв і відчути цю машинку в дії. Можливо, ви станете її власником, так в неї закохаєтесь, що не зможете поїхати без неї.
А якщо у вас взагалі не було Тесли, то ми рекомендуємо випробувати одну автівку, а потім другу. Ну, да, для себе порівняти, і ну, дійсно от різниця значна, значна.
Порівняти для себе.
І, можливо, захочете от новий автомобіль Highland, який також у нас Зараз є на продажі і є можливість зробити тест-драйв.
Ну, те, що це інший зовнішній автомобіль, ми і так зрозуміли. Всі навісні частини, вони відрізняються по дизайну. До речі, напишіть в коментарях, як вам дизайн оновлений трійки. Як на мене, дуже класно, спортивно, агресивно виглядає. І оці вузенькі фари їй личать набагато більше. Tesla додала ще декілька крутих фішок, які піднімають, ну, скажімо так, преміальність цього автомобіля, якщо це так можна сказати. Ну, тобто стало значно краще. І одна із приємних особливостей – це зміни в дверях.
Типу закривання дверей, ну, зовсім стало м'якшим, приємнішим. Тобто вона, коли закривається, от таке відчуття, що там стоять заспокоювачі, які заспокоюють при закритті двері. І, до речі, коли ми відкриваємо, піднімається скло. Ви всі пам'ятаєте, що в попередніх моделях, коли закривали, це дребіжання завжди було. І до нас багато людей зверталось в сервіс, щоб ми це виправили. От якраз Tesla це виправила. Тобто, коли ви закриваєте скло в піднятому вигляді, воно не дребіжить, воно тримається. І коли ви закриваєте, воно просто опускається. Ну і потім, коли ви відкриваєте, воно піднімається, щоб цього дребіжання не було. Ну, тобто це допрацювання Тесли, і воно дійсно потрібно було, тому що в більшості автомобілів ми це бачили, і воно відображалося, і було неприємно.
Я коли вперше відкрила двері трійки, я сказала, що це прям люкс. Це дуже приємно. Ну, от різниця, вона відчутна, і це додає плюсик у цій машинці.
Так.
Це такі важливі дрібниці, які дуже впливають на задоволення від машини, так, на емоції.
Емоції. Да, емоції це теж важливо.
До речі, дизайн дизайном, ну, типу, там кузов кузовом, але батарейка. Дуже ж цікаво нам, що тут за батарейка.
Ну, до речі, це в нас стандарт задньоприводний. Тут вже стоїть встановлена 60-та батарея, літій-ферум желізофосфатна. Ну і відповідно ми в деяких відео там розповідали про ці батареї. Запас ходу у неї 400 плюс кілометрів. Не буду, може, можливо бути більше, менше, але да, так.
Ні, ну хто як надавить, можна і 200.
Коли ти експлуатуєш автомобіль, тобто все роблю в порівнянні. Коли ти проїжджаєш з одного місця з пункту А в пункт Б, а це Обухів, Київ, що я майже щодня провожу переміщення, то витрати енергії даного автомобіля набагато менше, чим якщо ми беремо автомобіль там 23-го року. Ну, тобто, от порівняння це дійсно присутнє. Ну, при тому, якщо в автомобілі стоїть звичайна літієва батарея, то це відчувається. Це відчувається, а можливо, це просто приємне відчуття, яке хочеш для себе зрозуміти, що це все ж таки новіший автомобіль, він кращий і він допрацьований для зручності користувача.
До речі, машинка в нас змінилася не тільки спереду, а по кругу. Бачимо нові ліхтарі. Як на мене, вони також виглядають крутіше. І знаєте чому? Вони не будуть запотівати, мені здається. Тут немає цієї великої площі, де може утворитися той конденсат.
Ну, я думаю, що Tesla над цим попрацювала, тому що звернень теж було багато, і тому вони все ж таки допрацювали ці задні фонарі, і ми теж розраховуємо, що запотівання не буде. До речі, в нижній частині бампера, де були відбивачі світла, встановили підсвітку для того, щоб коли ви здаєте назад, от підсвічувалось. Це Теслі насправді не вистачало, але при тому, що камера відпрацьовувала дуже добре. Ну, тобто Tesla додала це, мабуть, в процесі експлуатації, звернень вони все ж таки допрацювали. До речі, багажник – це насправді проблема, тому що ми в багажне відділення завжди щось кладемо. І оці місця пластик, ви бачите, вони ще войлочні вже всі обшиті, вони всі були поцарапані. Вони були поцарапані, і коли ти відкриваєш автомобіль з пробігу 30 тисяч і його експлуатували, цей пластик весь поцарапаний, і ти нічого не можеш з ним зробити. Ну, тільки заміна. Тому це рішення, воно класне, воно круте і воно практичне. Тобто виглядає зовсім по-іншому.
Похімчистив і в тебе нова автівка.
Да, так. Воно дуже класно піддається хімчистки, тому це дуже класне рішення. Це дуже класне, і тут тільки плюсики ми ставимо.
В нас же ще ж тут є ця штука для безпеки в порозі.
Так.
Ота штука.
Да, ота штука.
Мені Андрій сказав, що то для безпеки. Ну, зараз він розкаже більш детальніше. У нас тут з'явився ось такий крючок і з'явилась ось така ніша.
Tesla працює над безпекою користувачів. І в першу чергу це, якщо, не дай Бог, автомобіль попадає в ДТП, є бокові удари, щоб не відбувалося зміщення дверей. Тобто, щоб вони залишались на місці, і конструктив, основа автомобіля, вона залишалася. Тобто, щоб вона не змінювалась ні в середину, ні вліво, ні вправо. Тому ось додатково вони розробили ці місця, які не дадуть змоги зміщуватися дверям, ну і, відповідно, не постраждав користувач автомобіля.
Отже, перемістилися ми всередину, і тут абсолютно інший автомобіль. Так, він схожий на Теслу, компоновка в нас все те саме, але Матеріали виглядають дорожчими, салон в цілому виглядає більш преміально, більш круто, дорого, дорого багато, як то кажуть. Кермо мені подобається набагато більше, і із основних відмінностей в нас, окрім салону візуальних, у нас є ще відмінності по управлінню машиною, тобто в нас перемикання передач винесено на екран, паркінг у нас також на екрані, і поворотнички в нас сенсорні на кермі. Я, до речі, їздила в Європу на Model S, на новій, в якої така ж сама система, і можу вам сказати, що все чудово, все зручно, але сенсорні поворотники не найс ідея, і досить складно звикати до цієї штуки, і ще й, я думаю, що це не дуже безпечно. До речі, відео це в нас має вийти <laughs> скоро. Маємо надію, скоро воно вийде про нашу зимову поїздку, хоча в нас вже квітень, якби кінець квітня, ні, середина квітня. Але вийде зимове відео з поїздкою на Tesla Model S у Бухарест, тому поставте колокольчик, щоб не пропустити. Отже, запрошую вас всередину. Давайте подивимось детальніше на наші деталі. Отже, що в нас змінилося? Для того, щоб завести машину, в нас змінилось положення ключа. Тепер нам потрібно класти його не сюди під підлокітник, як це було раніше, а ось сюди на місце для зарядки смартфона. Незвично, але так, як є. Бачимо наше кермо, наші поворотнички, дальнє світло фар, можна включити камеру, омивач та автопілот. Ну, тобто все зручно, на автопілоті на Есті я їздила, цим зручно користуватися, омивачем зручно користуватися, коли він прямо під пальцем, під рукою. Але от з поворотниками під питанням. Екран в нас все ніби те саме, в нас інші сидіння, вони з перфорацією і вони набагато комфортніші. Комфортніші, ніж в попередніх трійках. В нас невеличкі зміни в консолі. Набагато гарніше виглядає наша консоль, шторки відкриваються, приємно дотиком, підстаканнички два і наш підлокітник, тут немає кнопки, він просто відчиняється, але, ну, в принципі, це всі зміни попереду. Також змінився в нас бардачок, він став вужчий і він ніби як на магніті примагнічується, коли ти його закриваєш. Змінилась в нас обшивка, аварійка на звичному місці, але кнопка трохи відрізняється. Камера салону, в принципі, все. Ну, якісь такі дрібниці, вони не змінились, але відчутно можемо бачити інший, набагато приємніший з точки зору дизайну салон. Гарніша в нас торпеда. Тут, я так розумію, в нас такий суцільний довгий динамік, ембієнт підсвітка кругова, досить круто виглядає. Ну, просто Я можу так сказати, супер! Не те, щоб футуристично, немає прям дуже її багато, вона лаконічно сюди вписується. Позаду в нас також зміни. Оновлений перфорований диван. З'явився в нас моніторчик для задніх пасажирів, де ми можемо регулювати кліматом, включити собі мультимедію. Ну, тобто такі базові налаштування. Є в нас зарядочка Type-C для телефончиків, і змінилися в нас в сидіннях ці шторки, карманчики. Пластикова штука. До речі, прикольно, коли сидиш, ти пачкаєш її ногами, потім можна легенько собі тряпочкою протерти, і в тебе не запачкана шкіра. Мені здається, що за пластиком зручніше доглядати, і він довговічніший в плані використання. І тут в нас ось така штучка, два підстаканечки. Комфортно, до речі, сидіти. Тут можна розвалитися прям і поспати трошки. Зручно. Ну і змінилися в нас кнопки відкривання. Вони тут такі більш масивніші, і ти точно на неї пальцем потрапиш, нікуди не промахнешся. В принципі, по меню в нас все стандартно, ніяких змін. Тобто кожен господар Тесла розбереться, що тут до чого. Єдине, що в нас тут є, це, можна сказати, дуже великий бонус і класна фіча цієї машини – це вентиляція сидінь. Дуже круто, думаю, буде влітку, в спеку. І вмикається вона досить просто. В клімат-контролі натиском на іконку нашого сидіння у нас є дві опції – Heat або Cool. Зараз у нас, звісно, не дуже спекотно, тому в мене стоїть включений підігрів. А так, в принципі, все в нас те саме. І є така інформація в інтернетах, що тут у нас немає ніяких радарів чи датчиків, якось це так називається. Тобто тут система Tesla Vision, працюють виключно камери. І камеру, до речі, ми можемо викликати одним нажаттям, якщо раніше, ну, ми, в принципі, можемо це зробити і з екрану, але в нас виведена окрема клавіша на кермі, тобто ми можемо зробити це ще і з керма. Ось у нас іконка. Ну що, я готова їхати. Це мій перший досвід на Хайлендику. Цікаво. О, <laughs> бачите як? Прикольно. І вона в нас, до речі, якось сама включила навіть драйв. Вона зрозуміла, позаду у мене стіна, напевно, і включила драйв. Розумна машина. Так, поїхали.
Але ось ця звичка, вона, бачите, залишається. Особливо це прикольно, коли пересідаєш з Тесли на іншу машину і починається це жонглювання руками. Дуже цікаво мені перевірити підвіску. О, ну, відчутно м'якіше. Відчутно м'якіше. Тесла в нас, наскільки я можу судити по власним відчуттям, така трошки дубова машина. То тут прям таке відчуття, ніби ти трошки на Тесла Мерседесі їдеш. Прикольно. По динаміці, я думаю, тут у нас нічого не змінилося. І хочу заїхати колесом прямо в ямку. Ну, непогано. Не супер люкс, але різниця відчутна по підвісці. Пропусти нас. Ти хочеш, щоб я собі диска поцарапала? Прикольно, збита така машина, відчувається, чіпляється за асфальт, керована. Ну, в принципі, це прогнозовано для трійки. Непогано, мені подобається. До речі, цікаво буде запитати у нашої Лєри, яка різниця в ціні між, наприклад, трійкою 22-го року і 24-го на аукціоні, і скільки така машинка по факту стане вже в Україні.
Таку красуню трійку 24-го року Highland на задньому приводі та літій-залізофосфатній батарейці ви можете придбати прямо зараз по наявності тут в ELMOB на Корабельній 6 за 27,5 тисяч доларів. На гарантії, між іншим. Також такі трійки стартують вже в Україні під ключ з ремонтом, якщо ви будете це, звичайно, робити в ELMOB. Так, від 25,5 тисяч доларів. І це йде мова про повний привід Long Range Dual Motor на максимальній 82-й батарейці. Якщо ми будемо говорити про задній привід на Long Range, теж 82-га батарейка, а також 60 кВт літій залізофосфатна, вони будуть ще менше. Тому завітайте в ELMOB, приїжджайте на тест-драйв, на порівняння, тому що зараз на 23-й рік модельний ряд, дуже великі знижки, і вже в 20,5 тисяч доларів під ключ тут в Україні ви отримуєте гарнезну трієчку повнопривідну на 82-й батарейці.
На кермі, окрім наших поворотників, ми можемо запустити панель управління нашими фарами світлом. Натиснувши на кнопку, у нас тут вилітає така панелька швидкого доступу, а також наш омивач. Достатньо просто затиснути. Один раз в нас спрацьовує двірник, якщо затиснути і потримати, в нас спрацьовує омивач. І паралельно з роботою в нас вискакує швидкий доступ панель, де ми можемо переключати режим, швидкість колесиком. Ну, тобто це досить зручно в дорозі, не потрібно дивитися, відволікатися від дороги. Тобто ти собі просто продовжуєш дивитися прямо і налаштовувати швидкість роботи омивача. Ну, тобто це досить зручно. Також звідси в нас запускається автопілот. В налаштуваннях ми можемо тут виставити, як він активується одинарним чи подвійним нажаттям. Тобто два рази натиснули, автопілот вімкнувся. Все досить просто. Отже, нагадую вам, машинка на продажу, її можна купити, приїхати, пощупати, покататись, порівняти, обрати для себе машинку мрії. Дякуємо за перегляд цього відео. Якщо ваші знайомі або друзі хочуть собі хайлендик, будь ласка, поділіться з ними цим відео, напишіть коментар, задавайте питання, відповімо, доки машинка в нас, можемо все протестити. Тому дякуємо за перегляд. Андрій, є декілька слів сказати в нас?
Так, звісно, чекаємо вас, якщо у вас є такий автомобіль, або ви хочете обслуговувати такий автомобіль, або ви хочете відремонтувати такий автомобіль. Запрошуємо вас на сервіс Київ або Обухів. Завжди відкриті двері. Зробимо вам автомобіль не гірше, ніж цей, і ви будете задоволені. Тому до зустрічі, чекаємо вас на сервісі.
Па-па.
Пока.